Знову потрапила у скандал відома українська блогерка Анна Алхім з Дніпра, яка продовжує принципово розмовляти мовою агресора та слухати російську музику, приїхала до Хмельницького. У центрі міста вона зняла відео, де красується під черговий улюблений трек з Росії на тлі алеї загиблих героїв, загиблих у війні з росіянами.
Рассвет все ближе, на закате небо выжжено. Придет.
На хейт у коментарях скандальна блогерка, звісно, відреагувала.
Це відео не про загиблих, я не дивилася на всі боки, коли його знімала, я вперше тут. Ви, звичайно, можете думати, як вам дозволяє ваше мислення.
Та нема чому дивуватися, ще раніше блогерка заявляла, що і далі слухатиме російських виконавців, наприклад, Анну Асті. А це співачка, яка народилася в Черкасах, але кілька років тому перебралася в Москву і дає там концерти.
Ну, я слухаю російську музику, я можу казати за себе. І я її слухаю відкрито, і не слухаю на мишу. І вважаю, що казати на публіку, що це не ок слухати, але коли російські пісні перші в хіт-парадах займають топ-1, і типа я все я одна наслухала у всій Україні. <laughs> Ні, це нереально.
Любить Анна Алхім і російські серіали «Слово пацана».
Вышла пятая серия «Слова пацана», но я прошу вас, не смотрите ее, это очень... Я смотрю с паузой, это пиздец. Это пиздец.
Ну і, звісно, любить блогерка всією душею російський язик. Інфлюенсерка каже, не перестане бути патріотом, якщо розмовлятиме мовою ворога. А державною мовою в Україні нібито говорять лише у Львові та Івано-Франківську.
Розмовляли завжди в Україні. У нас сильна незалежна країна, де люди можуть вести себе свободно. І ніхто не має права примушувати розмовляти українською мовою, навіть якщо зараз війна. Ті люди, котрі хотіли перейти на українську мову, вони перейшли.
А ще Анна Алхім вважає жителів заходу України заводом дебілів під назвою «Чому не державною?». На її думку, це смішний жарт. Сніжана Мазур, новини 33 телеканал.